Мої вітання! З вами Дмитро Кохан та програма «Акценти дня». Сьогодні останній день робочого тижня, п'ятниця, 18 грудня. Резюмували відпрацьований рік та проаналізували останні законодавчі зміни, зокрема щодо застосування касових апаратів ФОПами. Відбулося останнє у 2020 році засідання громадської ради при обласній податковій службі. Традиційно головував на засіданні очільник дорадчого органу Ігор Волков. Далі більше.
У загальноукраїнському рейтингу податкова служба Кіровоградщини займає друге місце. Усі показники наше регіональне управління виконує майже на 110%, повідомив очільник податкових органів області. Зокрема, це ілюструє і рівень наповнення бюджетів різних рівнів.
До загального фонду державного бюджету у січні-листопаді цього року надійшло 4,9 мільярдів гривень, що складає 111,6% до фактичних надходжень аналогічного періоду минулого року.
Не обійшлася зустріч і без палких дискусій. Жваве обговорення, зокрема, викликало питання про необхідність та останні зміни в застосуванні реєстраторів розрахункових операцій. Серед основних змін – встановлення ліміту невикористання РРО – це 220 мінімальних зарплат. Скасовано також норми щодо застосування механізму кешбек. А головне, для платників другої і четвертої груп обов'язкове застосування реєстраторів перенесли на 2020 рік. Доповідаюча також наголосила, що гарною альтернативою касовому апарату є програмне РРО. І воно напрочуд легке у використанні. Проте в нашій області віртуальний реєстратор наразі не популярний. Якщо в Україні таких зареєстровано вже 46 тисяч, то на Кіровоградщині встановлено лише 36 програм.
Ну, наскільки я зрозуміла, проблема була в тому, що люди просто не хотіли розбиратися з новими технологіями. Коли, вибачте, просто кажучи, я брала за руки, розкривали цю програму, вивчали інструкцію, доволі легко воно все проводиться.
Здавалося б, усе просто. Та чому ж тоді підприємці виступають категорично проти РРО? Адже якщо ти ведеш прозору діяльність, то боятися касового апарату, класичного чи віртуального, причин немає. А бунтують платники, припустив головуючий Ігор Волков, мабуть, не стільки через РРО, стільки через загальну ситуацію із пандемією, карантином та неможливістю нормально працювати. Загалом, констатував очільник громадської ради, пандемія і карантинні обмеження вплинули на всіх, в тому числі і на роботу дорадчого органу. Проте, незважаючи ні на що, рада працювала впродовж усього року і працювала плідно. Підтвердженням цього є і останнє цьогорічне засідання.
Виходячи Із того, яким гарячим засіданням було сьогодні, я думаю, що це нормальна ситуація, коли платники податків спілкуються наживу з представниками податкової служби. І, як то, знаєте, кажуть, в спорі рождається істина. Я думаю, що багато цікавих речей виникає саме під час живого спілкування. І я в цілому задоволений роботою громадської ради в 2020 році і завжди підкреслював, що професійний рівень підготовки і склад громадської ради при податковій службі в нас традиційно на найвищому рівні.
Наступного разу громадська рада при обласній податковій збереться у першому кварталі 2021 року.
Постраждалі від жовтневого буревію містяни отримають матеріальну допомогу із міського бюджету. Відповідне рішення прийняли під час сьогоднішнього засідання виконавчого комітету. Проте прохання задовольнили не усім заявникам. Всього одноразову грошову допомогу отримують 27 людей. На це у бюджеті передбачено майже 120 тисяч гривень. Суми коливаються від 89 до 23,5 тисяч, залежно від завданих негодою збитків. Поряд із цим відмовили у фінансовій підтримці 25 заявникам. Більшості через те, що їм вже допомогли з інших джерел.
Восьми особам в зв'язку з тим, що відсутні документи, що посвідчують набуття права власності на нерухоме майно. 12 особам в зв'язку з тим, що їм надана допомога благодійною організацією «Смайл». Відмовити трьом особам в зв'язку з тим, що відповідно до актів обстежень технічного стану будівель не знайдено, ну, що вони набули пошкоджень.
З початку грудня комунальники використали на ліквідацію наслідків негоди 467 тонн посипної суміші та задіяли 7 одиниць техніки. Про це під час брифінгу у міській раді повідомив профільний заступник міського голови. Також посадовець поінформував, наскільки міське господарство готове до подальших зимових примх. Для усунення наслідків негоди та ліквідації снігу на дорогах спеціалісти КП «Універсал-2005» переобладнали 30 одиниць техніки. Загалом на зимовий період заготовлено 653 тонни солі, 5,5 тисяч тонн відсіву та 30 тисяч літрів паливно-мастильних матеріалів. Посадовець також констатував, початок зими загалом видався спокійним. У всеозброєнні комунальники були всього двічі, і найбільше роботи припало на минулі вихідні.
Було посипано прилеглі території житлових будинків загальною площею, яка становить 1500 квадратних метрів, 50 тисяч квадратних метрів було посипано. І було посипано з загальної площі 260 квадратних метрів 36 тисяч квадратних метрів тротуарів. За цей період з суботи з 17 години було задіяно 156 осіб.
Злодій завжди повертається на місце злочину. Поліція впіймала зловмисника, який в один день двічі вчинив крадіжку в одному й тому ж самому магазині. Після звернення продавчині на 102 патрульні вирушили на відпрацювання прилеглої території і вирахували зловмисника. А в додаток у його товариша ще й виявили пакунок, ймовірно, із марихуаною.
Ви зараз затримані За підозру вчинення крадіжки.
Задержанный.
А ты не побоялся, да? И второй раз пришел.
Чем мне бояться?
Камеры есть.
Ну, камеры понятно, да. Меня ж камера не остановит. Это слава богу, Дезик. Продал неизвестному. Один остался.
Згорток паперовий.
Свертки. Трава.
Спасибо вам за вашу работу, на самом деле. За свои действия надо отвечать.
Святкові дива. До Дня Святого Миколая колектив факультету історії та права і студенти, і викладачі зібрали речі, які у святковий день передадуть людям, які опинилися у скруті. Добрі справи у передноворічний період – це вже традиція для факультету історії та права. З року в рік студенти їздили в інтернати, давали діткам невеликі концерти та, звичайно, вручали подарунки. Однак цьогоріч через карантин такі гостини неможливі, тому й вирішили зібрати одяг та віддати його в банк речей.
Благодійні справи це один із пріоритетів діяльності і нашої студради, і викладачів факультету. Як то кажуть, по факту ми передаємо ці речі на День Святого Миколая, ну, за традицією, але збір цих речей триває майже, ну не майже, а триває цілий рік.
Ректор вишу відзначає, в благодійності факультет історії та права завжди проявляв та проявляє себе найактивніше. Олег Семенюк додає, щиросердність та щедрість – це чудові риси для майбутніх педагогів.
Це традиції, зокрема і української нації, допомога своїм тим, хто потребує її. Плюс свята – це завжди час, коли ми намагаємося бути краще, тому що людина, допомагаючи інших, вона стає як особистість вище, ніж була. От. А для майбутніх викладачів, для майбутніх юристів благодійність ще й формує певні моральні принципи.
Окрім цього, факультетська родина долучилася ще й до благодійної акції від ВБО «100% життя» – зимова казка для дітей, хворих на туберкульоз. Для малечі зібрали цікаву літературу та солодощі. Далі статистика поширення ковіду на Кіровоградщині. За минулу добу корону виявили ще у 106 земляків. Одужали удвічі менше – 53 особи, ще троє померли. Всього з початку пандемії на Кіровоградщині підтверджених випадків ковід 7621. 3157 захворілих вже одужали, 220 людей пішли з життя. З вами був Дмитро Кохан. Всього найкращого і гарних вам вихідних.